Солдат Федяєв Микола Андрійович. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника аеромобільного відділення десантно-штурмової бригади. Нагороджується орденом за мужність третього ступеню, на жаль, посмертно. Солдат Нажа Сергій Борисович. За мужність та сміливість, проявлені в боях з російським агресором, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Мастер-сержант Біляков Олександр Олегович. За мужність та сміливість, проявлені в боях під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Старший лейтенант Неліпа Олександр Олександрович. Нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеню посмертно.
Сини, чоловіки, справжні герої, вони віддали саме цінне, що є, це своє життя за свободу і незалежність нашу з вами. Дякую вам за справжніх патріотів, за справжніх героїв нашої країни.